Вона ввічливо відмовилася від подарунка.
Вона ввічливо відмовилася від подарунка.
Відмовитися від поїздки було важким рішенням.
Відмовитися від поїздки було важким рішенням.
Директор відмовив у підвищенні зарплати.
Директор відмовив у підвищенні зарплати.
Лікар відмовив пацієнту через брак часу.
Лікар відмовив пацієнту через брак часу.
Він відмовив мені у розмові.
Він відмовив мені у розмові.